Вже безпосередньо тут, коли ми приїхали, ми стикнулися з такою проблемою. Саме більша проблема у нас для снайперів – це дрони. Один день, коли ми виїжджали на рекогносцировку, нас запалив ворожий дрон, і він нас водив із 8 ранку до 16 вечора. І водили нас 120-ми мінометами. Ми замітили дуже багато ворожої сили, а іменно ПВК «Вагнер». І їх така незліченна кількість. От буває за ніч використовуєш, ну, пошти все БК. Вони просто йдуть. По 5, по 7, по 6 чоловік — це їхня група, і вони просто йдуть. Коли відкриваєш їм вогонь на враження, ну, ти бачиш, що ти в нього попав. Решта навіть не допомагають йому не накласти пов'язку, там, не подивитися, що видно, що він 300, вони просто йдуть. Зачастую дуже близькі відстані. Ну, що я маю в виду для нас близькі відстані? Це відстань, яка ближче 300 метрів, для нас вважається дуже близькою відстанню. Для марксменів це оптимальна робота. Для снайперів це близька відстань. Це навіть для нас небезпечна відстань. Через те, що ми на даному етапі можемо покластися самі тільки на себе. Тому що нас тільки двоє, а противника багато.